Доброго дня! Загальний розклад. Плани Всесвіту на вас. Чому бути у вашій долі? Новому починанню. Якщо на даний момент не маєте розуміння чіткого відносно якого нового починання або яким шляхом вам рухатись, як вам діяти, щоб змінити ситуацію, ви знаходитесь в невпевненості в тому, що загалом зможете змінити ситуацію. Хтось знаходиться в безресурсному стані, в розпачі, в депресивному стані. Вам говорять, вам потрібно досягати самодостатності, тому що в подальшому потрібно буде активно проявлятися і діяти. Якщо ви на даний момент думаєте, що ситуація саме є такою і вона буде і надалі мати той же результат, і говорити про зміни якісь в вашому житті сенсу немає. Ну, ви не бачите на даний момент виходу саме з даної ситуації. Говорять, що неочікувано для вас. Ви можете знаходитись в бездіяльності. Хто бажає залишитися саме в тій ситуації, в якій ви є, залишайтеся. Стагнація, безрезультативність. А хто бажає діяти, рухатись, то ви здобудете для себе шанс, можливість, і все буде залежати від вас. Як ви будете вкладатися саме в дану справу? Заключення договору, контракту. Ви маєте достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб бути стратегом по відношенню до ситуації, щоб вибудовувати для себе подальший шлях, щоб використати шанс, можливість або здобувши розуміння, яким шляхом, в якому направленні ви будете діяти, в що ви будете вкладатися, і що ви самодостатні по відношенню до ситуації. Дехто отримає шанс, можливість, розуміння, інформацію для себе. Це не обов'язково повідомлення, це, можливо, інформацію, відносно якої досягнете розуміння, як вийти без грошів'я, бідності, безрезультативності. Тривалий час знаходилися в внутрішньому роздраві, тому що не розуміли. Все, вежа руйнується. Ну, насамперед, когось був морок. Якщо ви робили чистки, то позитивний результат. Ви здобудете для себе ясність розуміння насамперед по відношенню до тих людей, які негативно діють, ваш бік і загалом хто в вашому оточенні. Саме такі люди, ви отримаєте інформацію. Один із них це чоловік з минулого.
Ну і загалом вам говорять, що незважаючи на те, що ситуація не зразу кардинально буде змінюватись і не зразу ви отримаєте позитивний результат, але те, що ви досягнете того, чого бажаєте, 100%. По відношенню до тих, які негативно впливали на ваше життя, на даний момент, навіть якщо і вони радіють, саме тому, що досягли результативності і, можливо, хтось і знаходиться в безресурсному стані, і змін не відбувається, ситуація кардинально зміниться в вашому житті. Якщо ви знаходились в безресурсному стані і вони впливали на ваш ментал, в декого це саме радниці, які радили, надавали вам інформацію, яка не приводила вас до результативності, а ви знаходились в ілюзіях по відношенню до даних людей. Ви досягнете ресурсного стану, і вам говорять, що ви повинні зцілювати ситуацію, ви повинні зміни вносити, ви повинні працювати над цим. Не сидіти й думати, а діяти вже. І мати ясність по відношенню до того, що так, в вашому житті є люди, які не бажають ясно розуміти, не бажають, що ви досягали результативності, то й дійте, відсікайте, очищайте свій простір. Не дозволяйте людям маніпулювати, не дозволяйте вказувати, як вам жити, як вам бути, не дозволяйте маніпулювати і керувати вами. Можливо, для декого потрібно відпочити, поспілкуватися з друзями, з близькими людьми для того, щоб наповнитися емоційно, щоб досягнути ресурсного стану. Тому що ви тривалий час закривалися, були в самотності, самотнім відлюдником. І не розуміли, не мали розуміння, працювали, можливо, але більшу частину це праця була ментально. Все думали, як вам змінити, як вам вплинути, як вам зцілити ситуацію. Ви знаходилися в трансформації, але на даний момент говорять, що ваша трансформація закінчилася. І з часом ви досягнете результат. Кожен повинен розуміти, що ви повинні зробити вибір для себе. Чи ви надалі продовжуєте знаходитись в безресурсному стані, чи все ж таки скористаєтеся порадами, проаналізуєте свою ситуацію, якщо не маєте ясності розуміння, загальний розклад, але кожен може зробити особистий розклад, досягнути чіткого розуміння, чи є морок, чи є негативний вплив, негативна ситуація в вашому житті. І діяти по відношенню до ситуації, а не знаходитись в розпачі, в бездіяльності. Ситуацію потрібно змінювати. А хто змінить дану ситуацію, якщо ви не будете діяти? Почніть діяти, почніть вкладатися. Надалі потрібно буде визначатися, да й на даний момент потрібно визначитися, чи діяти, чи знаходитись в пасивності. І тоді результату ви досягнете, реалізуєте план, досягнете того, чого бажаєте. Є поруч людина, яка підтримує вас. І ви повинні розуміти, що негативна ситуація, тобто маніпуляції, негативний вплив, закінчення. Ця ситуація закінчилася. Можливо, відголоски ще є, але закінчення даній ситуації. Триває очищення. Тому ви повинні концентруватися саме на розумінні, що ви повинні досягати ресурсного стану, тому що потрібно діяти.